В Україні був прийнятий закон про продаж сільськогосподарської землі без референдуму, без поради з суспільством, всупереч волі народу. І саме зараз, з першого січня двадцять четвертого року, мусить входити по закону, який ви прийняли, другий етап реформи – це коли вже юридичним особам по десять тисяч гектарів землі можна купувати в одні руки. Ви розумієте, що в світі ніде не існує такого порядку. Фермери, аграрії виступили категорично проти цього. Вони з петицією звернулися до президента, зібрали більше двадцяти п'яти тисяч підписів, і вони просять відсрочити на, до завершення війни плюс два роки, щоби стати на ноги. Їх послали, послали грубо і сказали, що їх інтереси нікому не цікаві.
Скажем так, весь трезвон некоторых там профильных, как они называют себя, ассоциаций, мнимых, которые вообще, ну, я бы сказал бы, антинародные, по поводу того, что, ой, тут надо отменить эту часть, ну, это даже не половинчатое решение, это такое, знаете, это просто такой популизм. Потому что на сегодняшний день э, агрохолдинги, вот если мы говорим, собственники агрохолдингов, скупили, ну, от десяти до двадцати процентов земли, которая у них в аренде. На кого они купили? Ну, на подставных лиц. При этом идет договор, с одной стороны, это владелец, а с другой стороны, есть еще страховой договор, который предопределяет, что вроде бы он владелец, но на самом деле не владелец.
Одним із перших найбільших відомих посередників, які тільки вийшли на ринок, це була компанія «Твоє коло». Ця компанія пропонує вам купляти через неї земельні ділянки, але з умовою, що ви продасте їй землю назад при настанні її ринкової вартості. Якщо ж я відмовляюсь співпрацювати з ними на цих умовах, тоді я плачу їм дуже великі комісійні по угоді, тоді я плачу їм додатково двадцять чотири відсотки від свого прибутку за орендну плату і плачу їм додатково дванадцять відсотків мі-, за різницю вартості між ціною земельної ділянки і її ринковою вартістю.
Я сам так роблю і пропоную всім. Дивитись потрібно на тих, хто ефективний, і тих, хто працює краще, ніж середній рівень.
Если э, там Веревский решил купить сто пятьдесят тысяч гектаров земли, ему необходимо, ну, делим э, на сто, полторы тысячи людей. И полторы тысячи людей должны быть определенным образом привязаны, э, на них оформляется покупка и обратный выкуп этой же земли. Опять же, там, или на Веревского, или на более, э, скажем так, близких родственников, или на юридическое лицо.
що знайти на O L X хорошу земельну ділянку, яку обробляє агрохолдинг, а не якийсь там місцевий фермер, це дуже і дуже складно.
Той, хто отримав дві тонни, він, звісно, не заробив. Він, він точно в мінусі. А той, хто отримав три, три з половиною, чотири, чотири плюс, вони заробили. Е, давайте зрозуміємо, є криза, е, шалена криза, війна, е, і є галузь, яка займає понад п'ятдесят відсотків експорту, і вона не збиткова. Е, є збиткові підприємства. І ця частинка збиткових підприємств дійсно в наступному році, скоріше за все, піде з ринку. А її місце займуть ефективні аграрії, які можуть навіть в таких умовах заробляти.